Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Сьогодні 18 грудня, четвер, це мій ранковий брифінг. Традиційно про важливе, про ту інформацію, яка варта вашої шановної уваги. Перед тим, як я розповім, що ж відбувається між США і Венесуелою і як це може вплинути на Україну безпосередньо, чи може взагалі вплинути. Крім того, сьогодні важливий день, тому що починається саміт Європейського Союзу і на порядку денному виділення Україні коштів, яка за версією медіа окремих західних опиняється на межі банкрутства, якщо ЄС ці кошти не виділить. Загрози, про які попереджає колишній головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний, про це також поговоримо. Про це і не тільки прямо зараз. Але перед тим, як розпочну, підпишіться, будь ласка, на цей канал. Російські пропагандисти, бачу, не годують, боти лізуть, продовжують, намагаються банити канал. Тому для того, щоб якомога більше людей дізнавалися оперативну інформацію, ваша підписка важлива. І нагадую про підписку на Мусієнко подкасти і про те, що є вечірні брифінги. Вчора я не мав змоги записати, були невідкладні завдання, але буду старатися по можливості. Отже, розпочинаю. По-перше, почну із того, що завдано удар черговий по території Росії. Зараз там російські медіа повідомляють, що в Ростовській області було неспокійно, зокрема в Батайську. Мова йшла про реактивні дрони або навіть ракети. Крім того, пошкоджено одне із важливих транспортних суден, військово-транспортних російських, безпосередньо неподалік від Ростова. Тобто продовжуються діпстрайки. В свою чергу ворог бив по Черкащині, по Одесі знову ж таки скеровував свої дрони. Російський терор не припиняється. Більше того, росіяни зізнаються в злочинах своїх, тому що вони публічно на колегії Міністерства оборони під час зустрічі, де головує Путін, показують ТЕС, ГЕС, об'єкти енергетики, які вони вразили, тобто дають статистику. Фактично зізнаються у вчиненні злочинів. Ну, уявіть собі, що в принципі, якби працювала належним чином міжнародна юридична система, сподіваюся, що колись таки це станеться, то, ну, це як явка з повинною, знаєте, тобто це зізнання, що дивіться, так, ми здійснюємо терор, так, ми проводимо геноцид українського народу, тому що згідно кваліфікації міжнародного права удари по таких об'єктах – це фактично може бути, ну, навіть розцінено як геноцид, тому що Росія цілеспрямовано веде війну проти цивільного населення. Ось що важливо розуміти і усвідомлювати, зокрема, міжнародній спільноті.
Тим часом президент Трамп виступив, зробив звернення до нації. Багато хто думав, що там будуть знакові заяви, що, можливо, американський лідер заявить про початок військової операції, навіть сухопутної операції проти Венесуели, але цього не сталося. Натомість американський президент наголосив на успіхах, які були за 11 місяців, відколи він на посаді. На 94% зменшились наркотрафік, міграційна політика покращилась, працюють над економікою, тобто на внутрішній порядок денний, що ще раз свідчить про питання якраз внутрішнього. Домінує зараз в американському політикумі внутрішні питання, вони домінують. І всі дії проти Венесуели, зокрема запроваджена Дональдом Трампом блокада повна морська цієї країни латиноамериканської і інші речі, вони спрямовані якраз на те, щоб якраз вирішувати внутрішні проблеми. І, до речі, ті опитування, які з'являлися в Америці, які свідчать про те, що дещо впадає рейтинг президента Трампа, він падає, як зазначають ці ж самі опитування, через внутрішні питання, тобто через незадоволення економічною ситуацією, інфляцією і іншим, що висловлюють американці. Саме на цьому вони зосереджують увагу. І потім уже йде зовнішня політика. Ось така ситуація. Але ситуація між США та Венесуелою загострилась до майже максимального рівня напруги. Вашингтон за крок до того, щоб почати військові дії проти режиму Мадуро. На тлі рішення президента США Трампа про повну торговельну морську блокаду Венесуели ціни на нафту зросли більш ніж на 1%. США хочуть повернути собі права на нафтові родовища у Венесуелі, які були фактично націоналізовані режимом президента Мадури, а також зупинити наркотрафік. Ну, тут треба сказати, що дійсно американці домовлялися і ще за минулої каденції Трампа, і не тільки про те, що є права на нафтові родовища, заходили туди американські корпорації, але їх витісняли якраз згідно рішення влади. Ну і зараз американці хочуть це повернути. Що це означає для нас? Давайте тут, як можна сказати, ближче до нас. А що Венесуела? Яке має значення? Має значення, тому що в разі поширення воєнної кампанії США проти Венесуели це може призвести до зміщення фокусу уваги США від України в бік саме Венесуели.
І Трамп свідомо може розглядати загострення з Венесуелою для спроб підвищення власного рейтингу, оголошень про перемоги в боротьбі з наркотрафіком та захистом американських активів поза межами США. Погодьтеся, хороша історія, якщо її правильно подати, як це вміє робити президент Трамп. А в цьому тут йому треба віддати належне, на цьому він знається, як проводити медійну кампанію, вибудовувати стратегію. Це просто об'єктивно треба визнати. При цьому саме в цей період тема перемовин з Україною може відійти на другий план, особливо, якщо не буде відчутного прогресу в готовності Росії до обговорень, до того, щоб дійсно сідати, говорити і йти на певні компроміси. США можуть на деякий час дистанціюватись від теми мирного врегулювання російсько-української війни. І це, звичайно, медійно може змістити фокус уваги. Зараз перемовний процес, він триває. Політіко пише американська про те, що нібито російська делегація має цими вихідними відвідати Майамі, де у них буде зустріч із Стівом Віткофом та Джаредом Кушнером, які представляють американську сторону, а Росію має представляти той же Кирил Дмитрієв, ну, щодо якого є виключення по санкціях, і який просто в'їзний в США, ну і який, власне кажучи, перебуває в перемовному процесі. З іншого боку, якщо США візьмуть під контроль головні нафтові родовища Венесуели, це посилить американські можливості та спроможності на світовому ринку нафти, вплине на ціну, а також дасть поштовх американцям експортувати більше нафтопродуктів і витісняти Росію. Так, це нафта різних марок, так, це дещо інше, але разом з тим, якщо враховувати, що венесуельській нафті зацікавлені той же Китай і не тільки, потіснивши їх, США зможуть диктувати певні умови. І це призведе до більших експортних можливостей Америки на світовому ринку, похитне суттєво російські спроможності. Це так щодо того, щоб оцінити ситуацію. Подивимося, як далі будуть розгортатись події. Там довкола Венесуели є американські кораблі, палубна авіація США, літаки-розвідники, навіть літак судного дня американський піднімали минулої ночі, минулого дня, минулої доби, можливо, навіть так сказати, буде коректніше в даній ситуації. Тому ситуація дійсно вона загострюється. Wall Street Journal пише, що для союзників України в Європі Погана угода з Росією гірша, ніж її відсутність. Ось так, краще без угоди, ніж з поганою угодою, пише Wall Street Journal. Європейці, які підтримують Україну в її боротьбі проти Росії, заявляють, що працюють над захистом демократичної країни, дотриманням міжнародного права і протидією російській агресії. Однак у них є і інша мотивація. Яка ж? І от Wall Street Journal дає на це відповідь. Європа вважає, що угода, вигідна Москві, ризикує спровокувати більш масштабну війну, яка може охопити весь континент. Грубо кажучи, якщо б Росія отримала всі вигоди і все, що вона хотіла би, це означає, що вони поширювали б свої наступальні дії далі, тому що переконалися у слабкості Заходу і в тому, що Путіну дозволено більше. Для Європи, і як і для України, тобто тут по один бік Wall Street Journal ставить нас, погана мирна угода, що залишає Київ слабким і вразливим, наразі гірша, ніж повна відсутність угоди. Но угоди бувають різні. Погана – це така категорія, знаєте, а яка вона має бути хороша? Хороша, на мій погляд, вона єдина. Коли б ворог забрався з наших територій, коли б наші люди змогли б спокійно себе почувати, повернутися до своїх домів. Тому що не треба забувати про людей на окупованих територіях. Я завжди кажу, ми дуже часто говоримо про території, а люди, які досі чекають, ви мені пишете, шановні підписники, я знаю, в тому числі дивитесь на окупованих територіях, за що я вам неймовірно вдячний. І знаю, який це біль, які це переживання внутрішні та емоції. І наскільки важливо думати не тільки про території, а й про людей, які безпосередньо там. Це важливо. Тому хороша угода – це вихід росіян. Все інше – це не дуже хороша угода, можливо, погана, по-різному. Але чи здатен Захід зараз забезпечити такий тиск на Путіна, щоб він забрав свої війська з окупованих територій? Питання риторичне. Тому будь-яка угода за виключенням такої про вихід росіян, про відновлення нашої територіальної цілісності, про наших людей, про суверенітет, вона буде не настільки хороша. І це теж об'єктивно і відверто. Давайте говорити. Погано в чому? Тому тут погано, знаєте, це умовна категорія. Не настільки хороша, як би нам хотілося, але навіть в цих умовах іде боротьба, щоб наші національні інтереси були враховані. Зазначається, що адміністрація Трампа хоче, щоб і США, і Європа досягли зближення з Москвою і стратегічної стабільності у відносинах з Росією. Білий дім заявляє, що це нібито знизить ризик більш масштабної війни. Представники адміністрації Трампа також бачать потенційні можливості для бізнесу з Росією.
Однак Європа та Україна протилежної думки. Вони бачать у Росії довгострокову загрозу і вважають, що будь-яка довіра має бути заслужена і перевірена, а доти Москву необхідно стримувати. Ось цей висновок, він правильний. Тут я з оцінкою Wall Street Journal погоджуюсь, що Москву потрібно стримувати і що без перевірки готовності до реальних дій, спрямованих на мирне врегулювання, тиск має бути посилений. До речі, щодо тиску, Bloomberg написав американський про те, що нібито готуються нові додаткові санкції проти енергетичного і фінансового сектору Росії, і що зараз американська адміністрація Трампа розглядає такий варіант. Однак в Білому домі не підтвердили цю інформацію, але ж і не спростували. Хоча речник Путіна, його прес-секретар Уси Піскова, сказав про те, що їм відомо про обговорення нових додаткових санкцій проти Росії, вони вважали б це несприятливим і так далі. Ну, але поки що інформації немає, але це є одним із можливих сценаріїв розвитку подій. До цього закликав і Верховний головнокомандувач Збройних сил України, президент Володимир Зеленський, говорячи про те, що тиск має бути посилений на Росію, на Кремль, якщо не буде звідти сигналів про готовність до перемовин і поступок. І це абсолютно справедливо. Мир стає ближче лише на словах, говорить The Economist. The Economist пише. The Economist аналізує мирні ініціативи США та Європи щодо України, які були обговорені на берлінських консультаціях, де досягнуто попередньої згоди щодо пакету безпекових та економічних зобов'язань США та Європи після припинення вогню. Проте ключові аспекти, формат міжнародної місії, обсяг військової допомоги та механізми гарантій безпеки залишаються розмитими. Американська пропозиція передбачає колективну оборону без розміщення військ на українській території, тоді як європейські країни декларують готовність реагувати на нову агресію Росії, але їхні ресурси обмежені через брак резервів. Критики вказують, що план не задовольняє Київ, бо не замінює членство НАТО чіткими альтернативами, а оптимістичні заяви лідерів не підкріплені конкретикою. Мир наближається лише на словах через патову ситуацію в переговорах. Україна відмовляється від територіальних поступок без гарантій. Ми взагалі відмовляємось, наскільки я знаю. І тут мова не тільки про гарантії. Але сильніші зобов'язання роблять угоду менш прийнятною для Москви. Тому потрібно просто взяти і зараз виконати певні елементи гарантії безпеки. Все, розділити це, відділити. От як нам казали, є 2-3 окремих треки. Один – це безпосередньо Перемовини, які стосуються політичних, дипломатичних речей, є окремо безпека і є окремо економіка, відновлення України і інвестиції в це. Ось так і треба рухатись. І беремо безпековий трек і кажемо, шановні партнери, ось наша позиція. Українське суспільство дуже чутливе, тому що нас обманули Будапештським меморандумом, коли одна із країн гарант фактично ненападу і нашої оборони Росія почала війну у 2014 році, а потім повномасштабне вторгнення у 2022. Тому потрібно зараз продемонструвати готовність відправити військові контингенти, починати із допомоги в закритті неба, хоча б над частиною території України нашими партнерами, і розміщення додаткових сил, засобів, зняття лімітів на постачання озброєння. Ось це був би крок. А що стосується територій, вільні економічні зони, які, як президент Зеленський зазначав, США розглядають як компроміс, давайте виходити з цього. Давайте запропонуємо повторну реновацію відновлення промисловості Донбасу. Колоністи, які фактично створили, практично вони створили всю ту промисловість, яка є, валійці, бельгійці, британці, було дуже багато тих, хто їхав, завдяки кому фактично розвивалась промисловість ще в 19 столітті наприкінці на Донеччині та Луганщині. Запропонуємо зараз цим корпораціям їхати. У нас є угода про рідкоземи з Америкою, і фактично ми можемо про це говорити. Так от, в рамках цієї угоди запропонувати: розробляйте родовище, працюйте, дайте можливість працювати нашим людям, але там не має бути росіян, вони мають звідти відійти, і це має бути економічна зона. Відсоток від цього з прибутку має отримувати Україна, це очевидно. Давайте говорити про 50 на 50, шукати інші компромісні умови, і ми отримуємо відновлення, але з американським інтересом і інвестиціями, які це росіянам не віддадуть. Це раз, потрібно розуміти. Друге, там немає бойових дій, і росіяни звідти виходять, і забезпечується контроль, нехай американці забезпечують безпеку. І це буде найкращим елементом стримування від поширення російської агресії далі і від повторних дій. Я думаю, що принаймні так можна говорити. Але, звичайно, ніхто території окуповані російськими ніколи не визнає. Як і зазначав президент, ні де юре, ні де факто. Це для нас абсолютно зрозуміло при цьому. Ну, але це питання, власне кажучи, перемовин.
Тим часом європейці зробили заяви про те, що міжнародні кордони не повинні змінюватися силою, рішення щодо території прийматиме народ. Це заява лідерів Європи. Європейські лідери заявили, що кордони не повинні змінюватися силою. Підписали європейські лідери. Забезпечення безпеки, суверенітету та процвітання України є невід'ємною частиною ширшої євроатлантичної безпеки. Йдеться у заяві. Лідери США та Європи зобов'язалися співпрацювати над забезпеченням надійних гарантій безпеки та заходів підтримки економічного відновлення для України в контексті угоди про припинення війни. Це передбачає чисельність мирного часу ЗСУ 800 тисяч, багатонаціональні сили для України під керівництвом Європи, що складатимуться з внесків країн, що бажають цього в рамках коаліції охочих та підтримуватимуться США, механізм моніторингу та перевірки дотримання припинення вогню, юридичні зобов'язання з урахуванням національних процедур, вживати заходів для відновлення миру та безпеки у разі майбутнього збройного нападу. Ці заходи можуть включати відправку збройних сил, тобто Європа може воювати фактично, розвідувальну та логістичну допомогу, економічні та дипломатичні дії. Ну а сьогодні європейці збираються, починається саміт фактично про допомогу, зокрема, Україні. Як пише Associated Press, лідери Європейського Союзу збираються спробувати щось, чого вони раніше ніколи не пробували. Шанси на вдачу значні. Їхні дії цього тижня можуть створити небезпечні прецеденти, а неправильний крок може підірвати довіру між 27 країнами блоку на довгі роки, пише Associated Press. Справа в тому, що Європейська Рада може запропонувати механізм голосування простою більшістю взамін на фактично 100% більшість щодо активів для України. Україна перебуває на межі банкрутства. Міжнародний валютний фонд оцінює, що їй знадобиться загалом 137 мільярдів євро або 160 мільярдів американських доларів у 2026 та 2027 роках. Вона має отримати ці гроші до весни. Однак там є суперечності, тому що є країни – Італія, Болгарія, Мальта, Чехія, так само Угорщина, Словаччина, які не підтримують ідею надання Україні активів. На жаль, є ось така ситуація. Тож чекаємо, які рішення будуть ухвалені, і про них я неодмінно буду вас інформувати.
Надзвичайний та повноважний посол України у Сполученому Королівстві, екс-головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний виступив на ветеранському форумі «Ветерани як новий політичний суб'єкт. Правила взаємодії для воєнної України». І ось що він розповів. Він сказав про те, що в Україні після перемир'я може початися громадянська війна, після ймовірного завершення російсько-української війни повернуться додому і перейдуть у статус ветеранів близько 1 мільйона захисників. Екс-головнокомандувач ЗСУ попередив, що повернення українських захисників додому після ймовірного перемир'я стане новим викликом для суспільства. Недостатня увага до потреб ветеранів може створити загрози національній безпеці. Залужний зазначив, що після ймовірного завершення війни створять виклики для цивільного населення і для самих ветеранів. Війна, на жаль, не завершилася, а в нас хтось уже зробив ворогами. Це вже реалії, те, що ми бачимо. А що може бути завтра? Треба розуміти, що опинившись в умовах, наприклад, різкого скорочення доходів, відсутності роботи, відсутності житла, можливості реалізувати себе в суспільстві та сім'ї, люди з бойовим досвідом і зброєю в руках стають уразливими перед всілякими провокаціями та спокусою легких грошей. Це правда. Пам'ятаю з історії, а можливо з вас багато хто мої підписники, як фактично після афганської війни розпадався Радянський Союз, і багато хто із воїнів, які брали участь тоді в війні, ставали фактично учасниками кримінальних угрупувань. А тут у нас це масштаби зовсім не порівняти. За словами Залужного, нехтування адаптацією ветеранів несе такі серйозні ризики, як зростання злочинності на вулицях, про що свідчить досвід Другої світової війни та Афганістані з лихими 90-ми, політична дестабілізація та загрози національній безпеці аж до громадянської війни. Про це дійсно треба думати. Це слушні слова Валерія Залужного, які треба брати до уваги з цієї точки зору, що нам дійсно треба адаптуватися, потрібна політика, і вже зараз треба вибудовувати і повоєнну політику правильно, тому що викликів буде дуже багато для нас. І армію зберегти боєздатну, сильну, і думати про реабілітацію ветеранів, про економіку та й про вибудовування безпеки. А внутрішня безпека – це дуже важливо. Це те, що буде тримати нас на плаву. Тому тут є важливі меседжі від Залужного теж. Ну що ж, друзі, буду спостерігати за тим, що відбуватиметься в Брюсселі, які рішення ухвалюватись, але ми, попри все, попри будь-які новини, не втрачаємо надію. І з впевненістю і Божою допомогою дивимося і рухаємося тільки вперед. Бережіть себе і слава Україні!